Мої батьки почали зустрічатися, коли мамі було 15, а татові щойно виповнилося 18. Вони були закохані, і результатом їхнього кохання стала мамина вагітність. Про це мама дізналася, коли йшов уже четвертий місяць вагітності. Напевно, тоді не прийнято було стежити за регулярністю циклу. Значить, мама вчилася в 9 класі, коли дізналася, що вагітна. А дізналася вона про це на огляді у лікаря. Природньо, вона не очікувала цього і не була готова. Це було в далекому 1995 році. І, як ви розумієте, тоді соціум сильніше засуджував ранню вагітність. Але мама знайшла в собі сили розповісти про це татові. Я сама не знала, як тато відреагував на це, але результат один. Я народилася. Хоча татові і було 18 тоді, але він не злякався і не втік від відповідальності. Вони почали жити у батьків моєї мами. Тато влаштувався на роботу. Єдине, за що мені шкода, це те, що вони не змогли вступити до університету. Коли я пішла в садочок, мамі виповнилося 18 років, і вони із татом одружилися. Ішли роки, я почала ходити в школу, незважаючи на те, що мої батьки були зовсім молодими, незважаючи на усі труднощі, вони забезпечили для мене щасливе дитинство. Я ніколи не бачила, щоб вони сварилися. Я спілкувалася з усіма своїми дідусями та бабусями, часто ночувала у них. І коли мені виповнилося 15 років, ми з мамою стали ділитися усіма своїми жіночими секретами. Ми були як подруги. Вона знала про моє перше кохання, про моє розчарування, давала мені цінні поради. Після школи я вступила до медичного інституту і до сих пір там вчуся. Я поки не заміжня, дітей не маю. Мої батьки до сьогоднішнього дня разом і дуже люблять один одного. Я дуже люблю своїх батьків, пишаюся ними і вдячна їм за подароване мені життя, за щасливе дитинство і за ті добрі спогади, які у мене є. Я рада, що завдяки маленькій різниці у віці ми з мамою і татом були як друзі. Багато засуджували моїх батьків. А я час від часу задаю собі питання: а чи вік має значення? Адже вік – це всього лише цифра. Важливіше те, що у тебе в голові. Багато дорослих людей часто роблять по-дитячому. Тікають від відповідальності, не поважають один одного. Можна довго жити тільки в своє задоволення, ходити на вечірки, проводити час з друзями. Але чи зробить це вас щасливим?
Це уже питання. У минулому році у моїх батьків була річниця. Вони відсвяткували порцелянове весілля 20 років. І хочу сказати, що вони для мене є прикладом для наслідування. Вони мій еталон. І я їх дуже люблю.